По-перше, дивись, яким видом тут торгівельний центр. Купа туалетів великих, класних. Потім тут, виходить, магазини, крамнички різні. Ось оця багетта. Це від Таврії. Тут недорого, то я картошку фрі замовляла. Піца. Ось тут можна посидіти, до речі. Бачиш, можна підзарядити свій телефончик. Ось. Потім у них тут є оця велика Таврія. Величезна капець. Ну вона така гарна, не така, як у нас. Тут вихід до церкви, там вихід в місто. Тут, виходить, теж у них крамнички ще не все. Ну, є пусті ще, мабуть, не арендовані. Сінсей там наверху. І ось оце кафе, що я тобі казала. Глянь, яке воно класне. Ось отака у них тут копієчка тут також в цьому торгівельному центрі. І ось наверх всі люди йдуть, там оці сінсей теж.